До останньої секунди тримав в напрузі матч. Враження від поєдинку.
Ну, гарний матч для глядачів, для нас поганий, тому що у нас найгірша оборона за дві ліги. Ми саме більше пропускаємо м'ячів, наче і забиваємо в кожній грі по два, по три м'яча, але пропускаємо дуже багато. І для прикладу, якщо супернику для того, щоб забити нам 3-4 м'ячі, треба зробити 5-6 ударів в ствір воріт, то нам, щоб забити 3 м'ячі, треба зробити 8 ударів в створ ворот і мати ще деякі нагоди, там, де в пусті ворота ми не можемо забити м'яч. Тому, ну, типу, футзал за таке наказує. Тому, в принципі, вітаю команду Слободи з перемогою. А для нас будуть висновки в наступних іграх. Нагадай, там два тура залишились, спробуємо зробити реванш команді Слободі і виграти у неї наступний поєдинок. Дякую.